Моє шанування глядачам Суспільного. З вами журналістка Лариса Андрійчук. І сьогодні, 14 жовтня, у День захисників і захисниць України, ми спілкуємось із Олегом Кобилинським, головою Луцької міської організації Спілки воїнів АТО Волині. Моє шанування, пане Олеже, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Олеже, насамперед ми вас вітаємо із святом захисників і захисниць. Це надзвичайний день для нас, для українців. І хотілося, щоб ви поділилися своїми враженнями і своїми думками щодо того, як змінилося і чи змінилося ставлення у суспільстві до цього дня, його сприйняття, саме дня 14 жовтня, Дня захисників і захисниць.
Дякую. Ну, вас також зі святом. Ми давно говорили, да, що це свято не просто Дня захисників України, тобто тому що в нас в лавах Збройних сил є і захисниці, і також неодноразово всі учасники бойових дій, взагалі всі військові наголошують, що захисниками це не обов'язково захисник це той, що на фронті. Захисниками це є і волонтери, і діти, які малюють малюнки, і люди, які приносять там якісь продукти, медицину. Всі, хто вболіває за нашу країну, за її незалежність, це є захисниками України.
До привітань у школі хлопчиків, так, як ставитися і що ви порадили батькам в цій ситуації?
Ну, взагалі, насправді, ну, вже треба забувати такі привітання хлопчиків. Є день народження, вітайте тоді днем народження. А насправді, я ще раз, можливо, повторюсь, що є свято захисниками, є всі, хто вболіває за нашу Україну. І тому особливо зараз дуже актуально це те, що роблять в багатьох школах, це якраз збирати саме просто на якісь конкретні потреби. І це було б дуже класно, якби до Дня захисника, наприклад, захисника України, захисниць, кожна школа б купила дрон.
Олеже, для вас особисто повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення Росії чи стало несподіванкою?
Ну, насправді, я як людина військова, тобто я офіцер запасу, для мене це був шок через те, що якщо вважати на всі стратегічні, ну, ті дії, які б, ну, взагалі логічно роздумувати, то вони не мали робити наступ таким широкомасштабним, тому що вони пішли аж занадто по великій лінії фронту, і я б сказав, що малими силами. Тобто, якщо порівнювати, є певні стратегічні такі закони, там, наприклад, що там на взвод, наприклад, наступає батальйон. А вони зробили, ну, таку помилку, вони дійсно, напевно, очікували, що їх тут будуть зустрічати з обіймами. І через те для мене був шок, через те, що я просто як військовий, я розумів, що це буде їхня поразка. Так і неправильна тактика, неправильна стратегія, тому що тактика – це такі короткострокові, а стратегія – це В масштабах от якраз країни.
Неправильна тактика.
І от їхня стратегія, вона була абсолютно неправильна, і тому те, що вони зробили, вони від цього і пожинають плоди, і ми бачимо, які в них масштабні втрати.
Поговоримо про організацію, яку ви очолюєте. Як змінилася діяльність і чи змінилася діяльність організації Луцької міської організації Спілки воїнів АТО Волині? Чим займаються зараз члени вашої організації? Можливо, хтось зараз воює, можливо, хтось долучився до лав волонтерів.
Ну, насправді, скажімо так, діяльність, вона, ну, не скажу, що прям кардинально змінилася. Тобто, якщо, скажімо так, до повномасштабного наступу в нас організація більш надавала консультації, такі допомоги на місцях родинам загиблих, там, наприклад, самим учасникам бойових дій, можливо, якісь консультації ми там допомагали десь там з медициною, десь там, наприклад, відправити в санаторій, десь з квартирою, тобто, ну, прописували програми. То після повномасштабного вторгнення, я вам так скажу, 90%, напевно, наших членів громадської організації, вони зараз на сході якраз України. Навіть якщо взяти перші 2 місяці, коли особи з інвалідністю ще не йшли туди на фронт, вони вважали, що ми краще потрібні ще тут, а можливо, бо що, ну, на той момент дуже ми очікували так само наступу з Білорусі, тобто, бо ще війська російські стояли. Це, тобто у нас от якраз тут залишились особи з інвалідністю, які не підлягають призову, тобто мають відстрочку від служби, від мобілізації. То вже навіть на сьогоднішній день, вже навіть особи з інвалідністю попідписували контракти, і тому, кажу, на 90% членів вони знаходяться зараз якраз на захисті тих рубежів. А ті люди, які тут залишились, то ми дуже активно, я б сказав, займаємося волонтерською діяльністю.
Станом на сьогодні держава допомагає тим людям, які знають про війну не тільки зараз, а вже з 2014 року, які були на фронті. І є закон так України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. На сьогодні, зважаючи на усі обставини і складність взагалі нашого зараз життя, чи допомагає держава тим людям, які цього потребують?
Знаєте, що теж було таким для мене таким здивуванням, те, що не припинилися соціальні виплати. Це дуже важливо, тому що дійсно багато сімей учасників бойових дій, от особливо тих, хто особи з інвалідністю, вони жили практично на пенсію. І те, що не припинилися оці соціальні виплати, оці пенсії, це в умовах війни ми ж розуміємо, які кошти надходять саме на те, щоб, ну, знову-таки, на саму оборону, да, тобто країни, і соціальні виплати, вони продовжуються, це теж є дуже таким вагомим фактором. Що стосується родин учасників бойових дій, ми ж розуміємо, що більшість пішло все-таки, ну, на схід захищати рубежі. Знову-таки візьмемо, у нас Україна просто унікальна країна, і дуже великий плюс в тому, що багато сусідів, там, наприклад, людей, вони згуртувалися і вони знають, наприклад, що там родина залишилась, там, ну, наприклад, без З чоловіка, да, чоловік там на фронті, наприклад, чи чоловік там безвісті зникли, що в нас всі допомагають один одному.
А які проблеми такі найбільш нагальні? Що це? Житло, соціальний захист, медична допомога?
Ну, насправді, житло – це не нагальна проблема, того, що ми не розуміємо, яка в нас ситуація в країні. Може, завтра прилетить ракета і не буде того житла.
І не буде житла там?
Тому зараз основні нагальні проблеми – це медицина. Тобто, знову-таки, тут, дякуючи вже європейським партнерам, ми розуміємо, що евакуація відбувається, дивлячись від поранень там хлопців, що це все організовано от, дійсно на рівні держави дуже круто. Тобто, якщо важке поранення, буває так, що ставлять, наприклад, якусь елементарну ну, на ноги, як ми кажемо, чи на коліна ставлять того бійця, далі відправляють в Європу, Європа доліковує. Тобто це дуже великий плюс. І, звісно, поки боєць знаходиться по військовим шпиталям, тобто після поранення, наприклад, йому виплачується навіть тих самих 100 тисяч бойових, тому що він, хоч не на фронті, але він отримав поранення і він не може виконувати ті чи інші обов'язки. Тому це дуже великий плюс, знову кажу, з боку держави. В Луцьку взяти, доповнили все-таки от міські програми тим, що харчування дітей, учасників бойових дій, воно безкоштовно, мобілізованих безкоштовно, того самого батальйону, який в місті Луцьку знаходиться, батальйон Луцьк. Тобто в нього також бійці, які там служать, діти харчуються безкоштовно за кошти військового бюджету. Це теж те, що пішла міська влада, ну, на зустріч.
Ще якісь міські програми є на сьогодні у Луцьку?
Ну, насправді, лікування так і залишилося бійців, тобто безкоштовно, але ми ж розуміємо, що бійців практично тут не залишилося, і те лікування, яке є, тобто воно вже відбувається за кошти держави або європейських партнерів. Тому дана програма, вона є неактуальна. Держава пішла ще на одну зустріч, от створила, да, таку програму, не знаю, чи хто знає, чи ніби й говорять про неї, але в зв'язку з тим, що багато військових на передовій, є оселя. Тобто це про іпотеку. Іпотека, що для військових можуть взяти під 3% річних квартиру. Це просто, ну, програма, напевно, яку чекали дуже багато років і дуже багато людей. Тобто, і якраз її зробили для таких категорій, які, на мою думку, теж держава повинна постійно підтримувати. Це військові, поліцейські, тобто медики, там, педагоги. Це дуже класно.
На вашу думку, з якими викликами в подальшому, вже після перемоги, може зіштовхнутися українське суспільство з огляду на те, що буде дуже багато ветеранів, людей, які потребуватимуть реабілітації, соціального захисту додаткового? І загалом, чи цей виклик витримало українське суспільство, починаючи з 2014 року, це були не такі масштаби, тепер І суспільство буде взагалом інше.
Ну, дивіться, насправді нас чекає, я не знаю, після війни ще, напевно, ще одне жахіття – це посттравматичний синдром, який проявляється через 2-3 роки після самих бойових дій чи якогось такої стресової ситуації. Що він означає? Перше, це онкозахворювання, тобто їх буде просто масово.
Угу.
Це навіть дослідження показують, що в Америці там після В'єтнамської війни, там що в СССР після Афганської, тобто онкозахворювання, да, на тлі стресу, на тлі нервової, якби, да, напруги, вони проявляються, і в основному воно вже, коли її знаходять, це онкозахворювання, то вже стадія чуть ли не остання, тому що я не знаю, яким чином побудувати, щоб, от як це було в 16-му році, щоб масово зробити дослідження тих бійців, які повернуться.
Угу. На тлі стресу, так. Напруги. Угу. Угу.
Але ж ми розуміємо, якщо ми говоримо, що зараз мобілізовано близько мільйона осіб, що це мільйони осіб треба зробити оце, ту комп'ютерну томографію, да, МРТ обстеження.
Угу. Скринінгове обстеження. Так. Угу.
Нас чекає дуже цікавий період в житті, який може як і негативно, і з другої сторони дуже позитивно, тому що в нас зараз таке в житті, як я кажу, почався період можливостей. Ми дуже відкриті зараз люди, ми допомагаємо один одному. І через те зараз дуже класно молоді, яка готова розвиватися, яка готова навчатися, їх чекають і в Європі. І так само я більш ніж впевнений, що в Україні також буде дуже багато можливостей розвиватися, того що Європа буде вкладати сюди гроші. Я надію, що і Росія почне платити репарації, і так само ми будемо розвиватися як країна і станемо номер один у світі, <laughs> скажімо так, по розвитку. І тому молоді треба відкриватися, йти, не боятися, рухатись вперед.
Якої підтримки потребують люди, ветерани, учасники бойових дій уже у мирному житті, і яких кроків від суспільства вони чекають?
Насправді ми не чекаємо, ну, ветерани не чекають чогось особливого. Ми головне чекаємо небайдужості людей. Тобто ми не хочемо, щоб люди сказали, а там це не моя війна, то там нас не бомбять там, чи ще щось.
Угу.
Ми хочемо, щоб всі розуміли, що це війна наша спільна, це війна України за нашу незалежність, за нашу мову, за наших дітей, тобто за їхнє майбутнє. І тому ніхто не очікує, що почнуть ходити, там, дарувати квіти, там, вручати премії, грошові подяки, там, нагороди.
Угу.
Люди хочуть, ну, ветерани, вони хочуть просто, щоб люди розуміли, якою ціною це далося. Тобто, от якщо взяти в нас там стела, да, от скільки мови, кожен рік практично піднімалася мова про її перенесення, 200 загиблих. А ветерани, коли проходять мимо, вони згадують ті події, які відбувалися, якою ціною, там, можливо, він вижив завдяки там, одного з тих захисників. І тому просто треба, чого чекають? Запрошень просто на якісь заходи, щоб він посидів збоку, подивився, як діти виступають. Війна заради Кажу, заради наших дітей. І тому бачити дитячі посмішки – це, напевно, найкраще, що може бути в житті після бойових дій. Це просто бачити, як живуть діти, як вони радіють, і як вони підростають щасливим поколінням, яке буде мати багато грошей і жити щасливо.
Дякую вам за розмову, пане Олеже. І нагадаю, що сьогодні, 14 жовтня, у День захисників і захисниць України, ми спілкувались із Олегом Кобилинським, який очолює Луцьку міську організацію Спілки воїнів АТО Волині. Дякую вам за увагу і до зустрічі на Суспільному.